Усім привіт, з вами Сколот, і сьогодні я продовжую грати в гру під назвою Far Changing Tides. Побачив, що вона непогано так зайшла. Прекрасно. Ось якраз дістався до неї і знайшов час на це. В п'ятницю був у лікаря. Є проблеми зі здоров'ям, буду лікуватися. І вчора займався відео для «Не бійся темряви», це другий мій канал, де я там розповідаю страшні історії та розбираємо всесвіт Говарда Філіпса Лавкрафта. Ось, і я сьогодні трішечки такий упоротий, бо я нещодавно прокинувся, щось не міг заснути майже всю ніч. Ось, якийсь такий розчавлений трішечки. <laughs> Але з'явився час записати, тому ласкаво прошу, приємного перегляду, починаємо. Так, нагадую, що тут відбувається. Стався якийсь апокаліпсис, все затопило, і ми пливемо на такій бандурі кудись. Так, оце потрібно зняти негайно. Тихо, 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 тихо. А як це опустити? Ось, все правильно. Все, щоб воно нічого не зламалося, бо, бачите, у нас цього масла чи що це. Ну, коротше, штука, яка ремонтує, її не так багато. Також, ось тут є рослина. Це дуже важливо. Це саме важливе в грі, що є. Запам'ятайте. Чому? Ну, тому що. І ми приплили на якусь... куди? Ага, тут потрібно щось буде прибрати, бо наше судно, так зване, не зможе далі пливсти. Добренько. Я от серйозно, спать хочу вообще. Так. Воно зараз вдариться. Ні, все, нормально. Так, давайте дивитися, що ми можемо зробити з цим. Якщо вниз нирнути, то нічого внизу і немає. А як же ж це прибрати тоді? Окей, тоді рухаємося далі. У нас є ще така штука. Угу, ми не можемо... Він не може пригати, тому...
Підтащимо це сюди. Бачите, якась машина висить. Це якийсь завод, напевно, був. Так, ого, які механізми, боже, скільки всього. Що мені з цим робити? Давайте розбиратися. Так, що це таке? Якесь паливо. Показується, що нам потрібно його сюди засунути. Якась дивина, якщо чесно. Не знаю, нормально чи мене видно, бо я якось так поставив камеру. Коротше, піде. Воно дійсно... Ой-ой-ой, а чого ти падаєш? Чого воно падає? <laughs> Воно саме чомусь падати почало. Так. Що тепер? Тепер ми можемо кнопочку натиснути, напевно. Так. І зверху щось ще є ось у нас. А як піднятися туди? Він не хоче цього робити. Так, може ще разок? А. Ось так потрібно було зробити. Тепер... Так, стоп. Ми зараз будемо їхати на потязі. А рослинку? Потрібно ж забрати? Чи ні? Все тут. Давайте подивимося, що у нас взагалі тут є далі. Це що таке? Так, потім будемо розбиратися. Дуже багато всього. Відразу. Так, що це таке? Це, напевно, тормоз або газ. Окей, підіймаємося вище. Тут у нас... Не знаю, це, напевно, загружаємо. Та ось все забираємо. Все, що доступно, все забираємо. Так. І більше нічого наче немає.
Пу-пу-пу. Ну, це ми сюди загрузили, добре. А спуститися то я ніяк не можу вниз вже більше. Рослина буде там залишатися. Жесть. Так. Це що таке? Це просто речі. Ось ця штука нам потрібна. Так, нормально. Хто там стукає? А, це кішка вилізла від свиней морських. Так, ну що ж. Тепер можемо рухатися. О. Так, зупинилися. Нормально. Під'їхали до цього. Це, напевно, нам потрібно також сюди буде загрузити потім. Це... Я не знаю, що це. Залишимо тут. Не хочу пригати. Що це таке? Цікаво. Це потрібно, напевно, що... Ні, щось не те. Так. І більше ми нічого не можемо тут зробити, я бачу. Ну, тоді щось важке, напевно, потрібно поставити, бо воно якось... Може, цю штуку? <laughs> І все. Воно не працює.
Так. Якщо я пригну сюди, я ж не А, ні, я зможу. А що в цій стороні тоді? Нагадую, гра, вона... У мене знову камера впала. Нормально так. Сижу, записую, і камера падає. Буває. Це чисто, типу, можна чемоданчик забрати і принести. Я зрозумів. Коротше, потрібно буде подивлятися на камеру, тому що вона... Я її не закріпів, вона стоїть і воно <laughs> падає. Я сижу собі, записую, воно ж не дуже прикольно, професійно буде. Але перезаписувати вже не буду, тому що тут же ж сейви є якісь і не потрібно цього робити. Так, що ж нам з цим робити? Можливо, ми можемо пригнути на цю кнопочку, і тоді там щось знизу відчиниться. Може таке бути. Ну, він тут не може це пролізти. Можливо, потрібно від'їхати. Як варіант. Можеш залізти? Дякую. Ні, він допригнути навіть не може. Дуже дивно. Будемо розбиратися зараз. Так. Не падать. Може щось підставити, щоб воно не падало. Нічого собі. Може і спрацює. Так, я не знаю, що робити, тому давайте запускати тоді.
Сюди воно не їде, їдемо назад. А, він його відтягує. Він його прицепив і відтягує зараз. Я зрозумів. Коротше, хто не зрозумів, то оці всі чемодани — це також як паливо. Тобто туди просто запихуєш все, і воно горить і витрачається, як ви бачите. Непогано. Тому в цьому є сенс. Це ходити і збирати. І що робити? Давайте їдемо по максимуму, напевно. Так. І тепер я зможу запригнути. Чи не зможу? Я не можу зачепитися за це. Можливо, потрібно було... Ну, це не працює. Добре. Поїхали ще сюди.
Ну, поки воно їде наліво, то ми їдемо туди. Чесно, поки що я не знаю, що робити. Тепер він... Все, зупинився, да? Ну, тут понятно, що ми нічого не можемо зробити. З цієї сторони можна оце тільки забрати, під'їхати. Я здогадуюсь, ще з варіантів це... Зараз попробуємо сюди запригнути. Ні, воно не виходить. Все одно тут. Це потрібно щось скинути нагору. А, я все правильно зробив. <laughs> Як воно не очевидно, чесно. От як я це міг побачити? Я випадково просто натиснув на це. І що? А, і тепер я можу піти звідси, да? Ну все, мені ці чемодани нічого не потрібно, напевно. Так. І що воно означає? Ми тепер можемо потрапити всередину. Йо-моє, що це таке? <laughs> Це якісь весла чи що? От якщо б я знав, я би скинув всі ці речі сюди вниз. Але я цього не знав. Добре, давайте розбиратися, що ми можемо зробити. Так, це поки що я не буду чіпати, піднімати і так далі. Ми... Рослина, ні! Рослина назад. Ти будеш ось тут у нас стояти. Головне її випадково не спалити. Так. Ну.
Ага, воно автоматично туди запихнулося, те, що знизу було. Це, типу, ми можемо, коротше, натискаємо, да? Оце ось сюди поцепили. І воно буде потихеньку саме заправлятися. Угу. Я зрозумів. А оце що? А це ми можемо спуститися вниз. Угу. Можливо, ми таким чином зможемо збирати якесь паливо тощо. Так, окей. Давайте перевіряти, що це таке. Це, якщо щось загориться, погасити, да? Оце що? Це засмоктати щось, я так розумію. Або, ага, бачу, або вода, або те, або те. Окей. Це, напевно, рухатися. Ну, тоді давайте. Ось це перша скорость. Є друга, а є ще задній хід. Нічого собі. Ну, тепер, якщо у нас є запас палива, то можна і вітрила не використовувати, я так розумію. Ну, поки що. Давайте попробуємо наступну швидкість. Вогонь закінчився. Угу. Його можна більше зробити. Погнали. Приємна музика.
Можна дивитися, роздивлятися. Подивилися, до речі, Соніка третього. Жахливий фільм. Не знаю, як він таким гидотним став. Якщо перша частина була ще, ну, щось новеньке, щось більш-менш, то третя частина — це просто гидота якась. Так, ми його рухаємо якось. Да. Що це таке? Що нам показує? Я поки що не можу взаємодіяти з цим. Що це означає? Бачите, щось пульсує. Я поки що не знаю, що це таке. Давайте спускатися вниз тоді. Бо поки невідомо. Ми можемо тільки... Так я це зараз все заберу.
Я ж кажу, гра така, вона невелика, вона, ну, як так розумію, на 3-4 години проходження, але можна залипнути, якщо ти не поспішаєш, якщо в тебе є настрій або якийсь вільний вихідний, то ти можеш спокійно оце залипнути, бачите, займатися тим, щоб там паливо готувати. Ось те, що я зараз роблю. Ну, плюс на подумати, на розслабитися, послухати чудову музику. Так, я ще одну заберу, там було щось. Хай буде. Я розумію, вже бачу, що потрібно робити, ну, здогадуюсь. Так, а це нам ось сюди причепити. Ні-ні-ні-ні. Та йо. А що він не може так... А, все, поцепив. Так я не хочу сюди. Алло. Я хочу сюди. Ні. Диви. О. Вийшло. Трішечки. Я випадково це перепригую цю рослину і випадково натискаю кожного разу. Давайте її поставимо ось сюди. Щоб цього більше не робити. Так, друзі, давайте на цьому завершимо. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ви можете зараз бачити дубцю кішки. У мене такі вуса, ось бачите. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Потім запишу ще далі проходження. До побачення.